Створюючи автоворонки для різних цілей, подій та запитів клієнтів, у вас може сформуватися список на декілька сторінок, і найдавніші будуть в кінці. Для зручності перегляду ви можете сортувати та фільтрувати автоворонки. Перейдіть до розділу Automation автоворонки, щоб переглянути список створених автоворонок. Ви можете відфільтрувати список показу автоворонок за такими критеріями: назва ланцюжка, назва адресної книги, email-адреса відправника, ім'я відправника. Також можна відсортувати розсилки за датою створення, зростання або спадання, статусом та типом ланцюжка, активний або зупинений. Навпроти кожної автоворонки відображено її статус. Нова. Ланцюжок створений, але не запущений. Активна. Запущений ланцюжок. Його елементи виконуються, стоять у черзі на відправлення або вже відправлені. Призупинена. Ланцюжок, який був активний і має виконані елементи, але його зупинили. Для швидкого доступу до найважливіших автоворонок ви можете закріпити їх зверху списку. Натисніть на три крапки навпроти назви автоворонки та виберіть «Додати до обраного». Також ви можете натиснути на знак зірочки біля назви розсилки. Після цього біля назви помітка зірочкою набуде жовтого кольору, і ця автоворонка назавжди закріпиться на початку списку, навіть в разі застосування сортування. Щоб відкріпити автоворонку, натисніть на значок зірочки, щоб він став пустим, або натисніть три крапки «Видалити з обраного». Праворуч знаходиться інфографіка, яка показує статистику виконання елементів email та S M S у ваших воронках. Ви можете відфільтрувати дані за часом: увесь час, останній тиждень, місяць, квартал, або вибрати певний період. Щоб переглянути статистику та ланцюжок однієї воронки, натисніть на три крапки напроти її назви та виберіть «Перегляд».